Секс-вечірки продовжуються. Це страх смерті. Провокуєш цю ситуацію у своєму житті. Приїжджай до мене, бо Т Ц К, я з дому взагалі нікуди не вийду. Їм не заважає війна. Народи третю, щоб мене не забрали в армію. Він просто ховається. Не будуть призивати в армію, тому що це якби база для держави, розумієте? Прийдеться утримувати його все життя. Тема ProСтосунки і військових. Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки, з тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. І сьогодні я відповідаю на надважливе питання підписниці. Можна сказати, по гарячим крокам, бо я його тільки отримала і одразу прийшла відповідати. Тому підписуйся на мій канал, став лайк і поїхали розбиратися, бо тема ProСтосунки і військових. Читаю питання. Маю таке запитання щодо ситуації в Україні. Зараз спілкуюся з хлопцями, ходжу на побачення. І всі вони, якщо не зараз, то потім починають самі говорити за Т Ц К, що ховаються, бояться і так далі. Я щось взагалі не знаю, як на це реагувати. З одного боку, я їх розумію, бо є питання до влади, порядку в армії та всі ризики, це не курорт все-таки, ну і не дуже хотілося б туди потрапити. А з іншого, коли вони так всього бояться, то якось складається дивне враження, а якщо в нас щось станеться, людина теж буде ховатися і тікати. Ну що, прийшов час <laughs> відповісти на це питання. Я отримую просто безліч запитань про військових і про армію, і про стосунки в Україні. Зараз маю ресурс відповідати на це і прошу все, що стосується цієї теми, це ні до кого особисто не має ніякого відношення, тому що тема дуже травматична, дуже болісна. Я тому її не транслюю багато, скажімо так, стосунки з військовими. Все, що стосується більш сенситивних моментів таких стосунків ситуації в Україні, я транслюю у своєму телеграм-каналі, тому що він закритий, там більш моя довірлива аудиторія, ніж просто простори Ютубу. Тому, якщо ти хочеш більше, скажімо так сказати, м'яса <laughs> з цього приводу, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання є під цим відео. А поки давай розбиратися, що ж робити. По-перше, чисто з психологічної точки зору, дівчата, якщо ви зараз в Україні ходите на побачення, хтось ходить з військовими, хтось не з військовими, ви повинні розуміти, що війна, навіть якщо ти не воюєш, і навіть у вас, включає найсильніший такий звіриний наш страх, рептильний, це страх смерті.
І все от ховатися, завмерти, нічого не робити, всі оці керуючі поведінкою людей аспекти включає саме те, що це війна, літають ракети і реально можна померти. Це звучить навіть страшно, якщо про це думати. Але є декілька психологічних реакцій, так? Людина може впасти в дитину, так, і намагатися, типа, ховатися. Може доросла людина, більш психологічно зріла людина буде приймати рішення. Наприклад, що буде, якщо мене там зупинять, як я буду вирішувати цю ситуацію, чи буду я мандрувати, чи ні. Ну, ви ж розумієте, що не обов'язково мандрувати, можна вийти із дому. Да? Це така м, рандомна ситуація, що тебе схватять, взагалі рандомна. Може трапитись, може ні. Але якщо ти цього боїшся і своїм страхом, ти ще сто відсотків більше провокуєш цю ситуацію в своєму житті. Це просто факт. Я вже не кажу там про якісь безлад, які у цій області відбуваються в Україні. Тому що в мене сотні дівчат, сотні історій. І реально, є дівчата, які ходять на побачення, і нема чоловіків у них, які про це говорять. Є дівчата, які ходять на побачення, є дівчата, які, у яких немає побачень за того, що їм трапляються тільки чоловіки, які пишуть: приїжджай до мене, бо Т Ц К, я з дому взагалі нікуди не вийду. Знаєте, тут якби і рибку з'їсть, і, так сказати, знаєте, куди сесть <laughs> хочуть хлопці. Тому все залежить від психологічної зрілості і від того, як людина справлялася, скажімо так, і до цього. Це, як знаєте, про військових, <laughs> грубо кажучи, і в нормальному житті були і такі собі чоловіки, і нормальні, да? І не, і військові зараз є, і нормальні, і такое. Да? Історій дуже багато, також про це буде окреме відео. Що робити? Визначитись для себе, як хочеш ти. Тому що найголовніше питання, яке потрібно поставити зараз собі. А якщо війна буде ще найближче десять-двадцять років? От візьмемо приклад підписниці, там скільки, нехай там тридцять років умовно, да? Наступні там десять-двадцять років в Україні продовжується війна. Що ти будеш робити? Чи готова ти зв'язати своє життя з людиною, яка вже зараз покорилася обставинам? Це також стратегія. І якщо людина це робить таким чином зараз, то так, як було озвучено в запиті дівчини, чи буде це потім, так це може потім накладатися на всі інші сфери життя. Тому що, давайте приведу приклади із історії знайомих і моїх підписниць і клієнтів. Є чоловіки, які в перші дні війни сказали: я ховатися не буду, я буду мандрувати і жити те життя, яке жив, тому що, ну, типа, я не збираюсь не жити, якщо почалась війна, в смислі, да? Є чоловіки, які почали перекладати відповідальність на жінок. На роботу я не піду, роботи для чоловіків нема, на роботі схватять. Або якщо є дві дитини, народжую третю дитину, і, до речі, є сім'ї, які реально з-за цього розлучились, тому що чоловіки так сильно тисли за цю третю дитину, і грошей на двох немає, а він ще третю хоче, щоб жінка народила, він своє питання ніяк не вирішує, <laughs> він реально ховається вдома, і ще, а ти народи, сама на це зароби гроші, народи третю, щоб мене не забрали в армію. Ви взагалі уявляєте об'єм дитячої позиції людини, яка це каже?
Ну, розумієте, так? А є чоловіки, які вже більш психологічно зрілі, і які, ну, типу, окей, зараз там треба подати документи, да, всі стоять в черги. Там, що я буду робити? Я зараз піду, чи я піду під кінець, чи я зв'яжусь з адвокатом, до речі. Чому? Із цих чоловіків, які хочуть, щоб там дружина народила третю дитину, ніхто там вступив в вуз. В чому проблема? Зараз не можна там вступити на нову освіту, можна продовжити. Так піди, продовжуй в аспірантуру. Після аспірантури ти будеш викладачем, а викладачів, я впевнена, що не будуть призивати в армію, тому що це якби база для держави, розумієте? Тобто своїми мізками він нічого робити не хоче, він просто ховається. Я не засуджую цю позицію. Це також позиція, яка комусь підійде. І такі люди також зустрінуть свою пару. Але якщо в розрізі років зрозуміти, що твій хлопець або твій майбутній чоловік може вдома просидіти найближче десять-двадцять років, ви не думаєте, що це просто страшно навіть звучить? Тому тут треба зібратися з думками і мати рішення, які тебе приведуть там, ну, до якоїсь там зрозумілої для тебе точки. Тому що хтось ховається, <laughs> а є, а є чоловіки, які одружуються. Їм не заважає війна. Маса одружень. Не заважає, вони не виправдовуються своїм а, небажанням не обирати жінку, вони не виправдовуються. Знаєте, от у мене реально кардинально різні, різні історії. Хтось ховається, там, не піду на побачення і так далі, хтось спокійно ходить на побачення і взагалі, типа, не переживає, є, є як є, є обставини, діємо там згідно обставин. Да? А виходить, що залишається тільки нам вирішувати, чи підходить нам це, чи ні. Я обов'язково зніму окреме відео про ринок стосунків зараз в Україні, це буде зовсім інша тема. А я зніму в ринку стосунків, я розкажу про те, як змінилися взагалі знайомства, де знайомитись і так далі. І тут мені хочеться додати, що в першу чергу, про що може говорити така ситуація? Якщо потрапляються тільки такі чоловіки, значить треба звернути увагу на свою психологічну зрілість, який рівень вібрації, так, є зараз у тебе, що чоловіки приблизно це такий, я не знаю, це, мабуть, підлітковий вік психологічний, ну так приблизно, да? Але не більше, так? Тобто, можливо, твій психологічний вік зараз такий, тому вібрують такі чоловіки. Де шукаєш? На вулиці взагалі, ну, кажуть, складно знайомитись, це сайти знайомств, так? А друга частина питання була про те, чому вони всі починають про це розповідати. Про Т Ц К і, там, і так далі. Дивіться, по-перше, обмеження спілкування, якщо він сидить вдома, йому складно, мало спілкування. Якщо людина ще не в психотерапії, тому що багато чоловіків підтримуються там психологічні групи, філософські кружки, психотерапевти, купа інструментів, і вони ними користуються для того, щоб жити в умовах, які зараз створені в Україні. А людині нема, нема з ким ділитись, і це його такий великий біль і страх, що він от прямо взагалі на поверхні, розумієш? І тому він перше, що виносить в контакт з дівчиною, це те, що йому найважливіше, те, що йому найбільше болить.
Я завжди на тому ж просто марафоні завжди кажу дівчатам, уважно слухайте, що він каже. <laughs> Кожне його слово може розка... просто багато чого розказує про його життя. Кожне слово, воно на вагу золота. І от те, що він починає це розповідати, це дуже важливо. Дуже. І я ще раз наголошу, це його біль. І мені також дуже сумно буває від того, що багатьом чоловікам зараз просто, ну, капець як непереливки в цій ситуації. Та й жінкам непереливки, сидиш без світла по півдня, ну це просто жахіття. І реально тут про вибір гілки реальності і про створення свого власного мікросвіту. Це речі, які допомагають жити в таких умовах, якщо ви в них опинилися. Я не буду про них знімати YouTube, тому що це не для загалу. Тут я прям дуже рекомендую переходити все-таки посилання на Telegram є під цим відео. Обов'язково на Telegram підпишіться, тому що там я буду в найближчий час розповідати про створення власного мікросвіту, в якому переживати це, про вибір гілки реальності. Тобто, розумієте, те, що я розказала, це вибір. Да? Одні жінки ходять на побачення, все нормально, і чоловіки, які виходять на побачення, інші зустрічаються, які розповідають там про війну. Треті кажуть, чоловіків взагалі нормальних не залишилось. Четверті кажуть, одні військові блядуни. Тобто, і розумієте, і у кожної у них приблизно одне й те ж саме. Тобто не так, що там один такий, один такий, один такий. Ні, одне й те ж саме. І одне й те ж саме говорить про відображення і вашого десь страху, і вашого вибору реальності на сьогодні. Тому я вас дуже прошу, поусвідомлюйте кожен раз, спілкуючись з такою людиною, чи не піднімається у тебе, наприклад, страх, що ти не зустрінеш в таких умовах чоловіка. Або зустрінеш, але тобі прийдеться утримувати його все життя. Або зустрінеш і його заберуть. От розумієш, десь за створенням цієї ситуації у твоєму житті стоїть пусковий механізм твого страху. Тому я дуже раджу підписниці, яка мені поставила це питання, порефлексувати над тим, що я зараз сказала. Навіть в таких складних умовах, які зараз є в Україні. Ринок стосунків живе. <laughs> І ще і як живе, повірте мені. Чоловіки є, сім'ї створюються, діти народжуються, вечірки, секс-вечірки продовжуються, все, все живе, знаєте. Виберіть реальність, у якій і вам буде комфортно, не дивлячись на те, що навколо війна. Бо якщо вам хочеться зараз зі мною посперечатись, там, запрошую в коментарі, будь ласка, тільки лайк поставте. <laughs> Бо я якраз про інше. Питайте себе, а що буде, якщо війна буде не ближче десять-двадцять років?
Яке зараз ви готові прийняти рішення, якщо таки вона буде набагато довше, ніж ми думаємо? Бо перші роки ми жили в тому, що ми очікували, що вона закінчиться, потім зрозуміли, що вона не закінчується. Тепер ми думали, що закінчиться от-от, а ось це от-от якось не закінчується і не закінчується. Тому я вас дуже прошу, ставте собі це питання кожен раз, коли ви не наважуєтесь на важливі зміни у вашому житті. Коли ви думаєте, що ну я ще почекаю, ну може війна закінчиться, чоловіків попустить. Ні. У даній реальності, де зараз в Україні йде війна, точно є твій найкращий партнер. Просто спочатку потрібно прибрати вторичні вигоди і страхи, які тобі заважають його зустріти. Підписуйся на мій канал і за більш сенситивну інформацію підписуйся на мій телеграм-канал, який є у посиланні під цим відео.